Привіт, мої любі! Сподіваюсь, магія чисел увійшла вже в ваше життя та закохала в себе. Сьогодні я продовжую ділитися з вами нумерологічними секретами і поговоримо ми про карму. Всі ми проживаємо не одне життя, і наші вчинки минулого безперечно впливають на наше майбутнє. Кармічні уроки в нумерології – це життєві випробування та завдання, які душа має пройти для свого розвитку, щоб компенсувати невирішені питання з минулих життів. Числа в даті народження або імені можуть вказувати на кармічні борги, а також уроки, які потрібно засвоїти в цьому житті. Кармічний борг є важливим елементом прогнозу, тому я про них теж пишу і ділюся на консультації, як їх віддавати, щоб сплатити свій борг за попередні помилки. В нумерології чотири основні числа вказують на кармічний борг – 13, 14, 16 і 19, кожна з яких має свою специфічну енергію. Давайте розглянемо їх детальніше. Кармічний борг числа 13. Життєвий урок – це терпіння та самодисципліна. Це число вказує на те, що людина в минулому житті ухилялася від праці або несерйозно ставилася до своїх обов'язків, або її недбалість призвела до певного негативу. У цьому житті їхнє завдання навчитися терпінню, відповідальності і наполегливості. Необхідно подолати перешкоди через наполегливу працю, відкинути лінь та відповідати за свої вчинки, самостійно йти до результату. Людям з кармічним боргом 13 доведеться працювати більше і ретельніше, ніж іншим, але це навчить вас важливим урокам, зокрема розуміння цінності вкладених зусиль. Кармічний борг числа 14. Урок самоконтроль і баланс. У попередніх життях ці люди могли зловживати свободою, уникати зобов'язань або вести хаотичний спосіб життя. Це йде мова, як ви вже зрозуміли, про тих, хто кинув своїх дітей, мав багато шлюбів, руйнував чужі відносини. У поточному житті ви повинні навчитися контролювати свої бажання і діяти обережно та відповідально. Люди з цим боргом стикаються з труднощами у встановленні балансу між свободою і зобов'язаннями. Тому уроком є самоконтроль, дисципліна та недоведення до крайнощів як у робочих моментах, так і у особистому житті. Контролюйте себе та свої емоції, інакше заженете себе у ще більшу яму. Кармічний борг числа 16. Життєвий урок, духовне пробудження та смиренність.
Число 16 пов'язане з егоїзмом і гординею в минулих життях. Можливо, ці люди ігнорували духовний аспект свого буття або використовували інших для власної вигоди. У цьому житті людина може пройти через великі втрати, зміни та руйнівні події, які змусять її переглянути своє ставлення до життя і звернути увагу на духовне. Уроком є духовне пробудження і відмова від матеріальних амбіцій на користь внутрішнього зростання. Змиріться з цим, і тоді ви відчуєте внутрішній спокій та отримаєте бажане. Наприклад, наступить довгоочікувана вагітність. Все в житті має свої причини та наслідки. У цьому житті теж намагайтеся уникати порушення законів карми, щоб у наступному все було якнайкраще. Кармічний борг числа 19. Ваш урок служіння іншим і відмова від егоїзму. Люди з кармічним боргом 19 могли бути надмінно зосереджені на собі, своїх проблемах і бажаннях у попередніх життях. Вони могли використовувати інших, не враховуючи їхні почуттів. У цьому житті вони повинні навчитися співчуттю, допомозі і співпраці з іншими. Вам часто доводилося зустрічатися з ситуаціями, коли ви залежите від інших людей. І через це доля вчить вас бути менш егоїстичними та більш чуйними. Крім дати народження, числа долі, кармічні уроки можуть бути заховані в імені людини. Певні літери і їх відсутність в повному імені можуть вказувати на те, які аспекти людині потрібно доопрацювати. Які аспекти людини потребують доопрацювання? Наприклад, якщо в імені відсутні певні літери, що відповідають числам від 1 до 9, це може свідчити про те, що ці якості потрібно розвивати протягом життя. Наприклад, відсутність літери, що відповідає числу 5. Це може означати, що людині потрібно працювати над свободою та комунікацією. Як розрахувати кармічний урок за ім'ям? Все дуже просто, згідно піфагорійської таблиці. Кожна літера імені відповідає певному числу. Якщо деяких чисел не вистачає в імені, це вказує на те, що їх потрібно обов'язково опрацювати в цьому житті, щоб отримати бажане, стосунки, гроші, реалізуватися одним словом. Не усім відомо про це явище, наявність кармічних уроків. Проте вони все одно проявляються у нашому житті. Вони можуть проявлятися як постійні труднощі, повторювальні ситуації або виклики, які переслідують людину протягом життя. Вони не є покаранням, а скоріш можливістю для духовного зростання та вдосконалення.
Прийняття кармічних уроків допомагає людині краще зрозуміти себе, інших і світ навколо. І тоді вібрації числа самі допомагають в реалізації планів. Як працювати з кармічними уроками? Перше, потрібно виявити їх та їхній характер. Самостійно це важко зробити без потрібних знань, оскільки можна ще більше собі нашкодити, неправильно їх зрозумівши. Тому я раджу звернутися до мене чи до іншого спеціаліста, щоб правильно розкласти матрицю долі. Записатись на прогноз можна в WhatsApp, посилання в шапці профілю або Instagram. Робота з кармічними уроками передбачає усвідомленість і готовність до внутрішніх змін. Ось кілька моїх рекомендацій, якщо ви дієте самостійно. Усвідомленість. Важливо усвідомити свої слабкі сторони і пропрацювати над ними. Саморефлексія та розуміння своїх дій допомагає зробити життя більш гармонійним. Це перше і найголовніше, потрібно зрозуміти, що і для чого ми робимо. Тут надзвичайно важливий самоконтроль та самодисципліна. Що б хто вам не говорив, поки ви не усвідомите важливість відпрацювання боргу і роботи над собою, нічого далі не буде. Смиренність і прийняття уроків. Потрібно бути готовими прийняти виклики, які приносить життя, і сприймати їх як можливість для розвитку, а не як несправедливість. Все має свої закономірності. Якщо ви їх не знаєте, це не означає, що вони на вас не діють. Такі закони карми. Духовна робота. Людям з кармічним боргом часто рекомендують займатися духовними практиками, медитацією або самоаналізом, щоб краще розуміти свої кармічні завдання. Найчастіше під час медитації до нас приходить розуміння. Можна назвати це прозрінням, чого ми хочемо насправді і як отримати. Тому я раджу різні духовні практики, це все дивлюся за числом долі людини. Кармічні уроки – дуже важлива частина самопізнання та духовного розвитку. Усвідомлення своїх кармічних боргів допомагає моїм клієнтам гармонійно пройти життєвий шлях, розкрити свої внутрішні можливості та направити їх на отримання поставлених цілей та бажань. В нумерології ще багато секретів, якими я поділюся з вами, тому підпишіться на канал та поставте лайк. Якщо ти не можеш вирішити фінансові питання, професійні, проблеми у відносинах, чекаю тебе на розборі матриці долі. Для запису пишіть мені в Instagram або WhatsApp. До зустрічі!